Всім привіт, з вами я Владик. Та я знімаю відео, та в мене є печальна новість. Давидику видалили TikTok. Ой, ну, Давидику заблокували TikTok канал. Зараз я вам це все покажу. Так. Зараз я там розблокую. TikTok я там знаходжу. Ось бачите, пише щось пішло не так. І там пише 0. Там аж пише 0. Та Давидик пробував завантажувати відео, і воно додавалось чернетки.
Тільки давай все пограли і все.
Так? Так, так, таке.
Я пасую до тебе.
Та всім пока.